Відкрий очі та відчуй енергію нового дня. Секрети продуктивного ранку вже чекають на тебе. Сьогодні ти зможеш змінити свій життєвий ритм і здійснити неймовірне. Перший секрет. Вставай з постелі зранку першим за всіх. Постав будильник трохи раніше, зустрінь схід сонця і допоможи собі зарядитися позитивом. Забудь про солоденьке «посплю ще трохи». Вставай з першим дзвінком будильника, а ще краще, залиш його подалі від постелі, тоді ти точно встанеш, щоб його виключити. Не забувай про рух. Ранкова зарядка або прогулянка на свіжому повітрі зроблять твоє тіло і розум більш активними. Впевнено крокуй у новий день, а він обов'язково відповість тобі тонусом і яскравими ідеями. Ранковий сніданок – це найважливіший крок на шляху до здорового активного дня. Він не просто приносить задоволення від смаку, але і забезпечує організм необхідними енергією та поживними речовинами. Час на себе – це не розкіш, а право кожного. Знайди час для своїх улюблених ранкових ритуалів – медитації, читання, писання чи йоги. Це буде твій особистий час для розміркувань та розвитку. Організуй свій день заздалегідь. Список завдань і пріоритетів допоможе тобі уникнути зайвого стресу та покращить твою продуктивність. Заплануй, досягай і відчуй задоволення від досягнень. Відмовся від негативних новин та соціальних мереж на ранковий час. Погода за вікном не впливає на твій настрій, а твої друзі та знайомі не зникнуть, якщо їм не відповісти зараз же. Зосередься на своєму внутрішньому світі та цілеспрямовано працюй над своїми мріями. Відкрий для себе справжній ритуал продуктивного ранку. Постав каву або чай, сядь зручно, почни думати про свої цілі та як досягти їх. З кожним новим ранком ти будеш вдосконалювати себе та ставати кращою версією себе. Не втрачай можливості зробити свій ранок найкращим у своєму житті. Зустрінь кожен новий день з готовністю здійснювати зміни та змінюватися самому. Поринь у світ продуктивного ранку, і він відкриє тобі шлях до успіху та досягнення мрій. Приготуйся зустріти найкращий свій ранок завтра з чітким планом дій та посмішкою на обличчі.